Сьогодні ви в статусі головного тренера Полісся повертаєтесь до Олександрії. Були якісь особливі емоції, якась ностальгія?
Так, так, це знову таки це місто, яке для мене, можна, можна так сказати, рідне, да, тому що я тут ріс як тренер, я тут починав кроки в клуб, клубній кар'єрі, і для мене цей вболівальник, цей стадіон, він буде завжди особливим, тому дуже приємно сюди приїжджати. Звісно, не, не хочеться десь, скажімо так, погіршувати ситуацію там, де ми перемогли. Це, я думаю, що якраз цей результат, це професійна робота кожного, і я думаю, що там вболівальник не сильно засмутиться. Але важливо, мабуть, сьогодні казати про Полісся, про нашу команду. І ми дійсно були сьогодні готові до матчу. Ми були в першу чергу готові від характеру і, і потім все загалом. Тому я дуже задоволений хлопцями, що вони з перших хвилин, да, були мотивовані, готові, да, в протистоянні і суперника, і ви бачили, саме поле було, було сьогодні не, не, не самого кращого що якості, де, звісно, що також виходять на перший план і стандарти. Ми сьогодні в цьому компоненті були сильніші за суперника.
От, і, до речі, про стандарти сьогодні Полісся забило три голи зі стандартів. Якщо рахувати останні там дванадцять голів чи одинадцять, то ви забили п'ять-шість голів зі стандартів. От ви трошки покращите цей компонент.
Так, ну я думаю, що завжди якийсь компонент, коли покращується, це результат якоїсь роботи. Тому ми працюємо над цим, да, і сьогодні нам ці стандарти допомогли. Тим паче, я вже сказав, що якраз на такому полі, в'язкому, нерівному, да, дуже важливо підходити до стандартів на сто відсотків готовим.
Що в першому, що в другому таймі Полісся дуже швидко забило свої голи. Це була якась окрема настанова на гру, чи так просто ситуативно вийшло?
Я думаю, що це результат настрою, результат готовності до матчу, результат готовності до того, з чим ми повинні зіштовхнутися. Тому команда була мотивована, концентрована з перших і до останніх хвилин, тому ми маємо на сьогодні такий результат. І дуже важливо, що цей, цей матч якраз був зіграний на нуль. Це завжди буде додавати впевненості. Тому я думаю, що такі матчі ми повинні продовжувати вже грати, да, коли рахунок стає там два нуль, три нуль, вже грати для болівальника, да, получати від цього задоволення. В принципі, те, що сьогодні було.
А є такий цікавий факт щодо цієї гри. Олександрія тричі поспіль перемагала Полісся. Виходить, що ви почали цю серію, ви її сьогодні закінчили?
Я думаю, що ми, мабуть, всі професіонали, і ми працюємо там, да, починалося в Поліссі, да, сьогодні це закінчилось в Поліссі. Тому тут якийсь є зв'язок, можливо, але я б це розділив на, скажімо так, є Олександрія, є Полісся, да, є команда, з якою потрібно працювати, і кожен, кожен день, кожну гру, кожне тренування покращувати. Це саме головне.
Сьогодні у тебе було багато ударів, багато заблокованих. Ти одного разу навіть пробивав через себе, у другому таймі забив гол. З чим пов'язано? Якесь було особливе налаштування чи ні?
Ні, це ті стандарти, які ми напрацьовуємо кожну неділю, і тому добре, що в цій грі вони приносили нам результат. І так склалося, що всі моменти на мені.
Ти вже тільки що сказав, що вже чув, що ти сьогодні забив десятий гол в У П Л. От які твої емоції?
Та зазвичай, як і перші, перший, ну, перший був особливий, звичайно, дебютний, а вже другий, третій, я от, чесно, навіть не знав, що це десятий ювілейний, добре.
От коли Назаренко пробивав зі штрафного, зізнайся чесно, тако черкнув трошки м'яч.
Ні, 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 не чекав.
Тобто забив все-таки Назаренко.
Звичайно.
От і останнє запитання. Полісся в чемпіонаті не пропускає вже більше, ніж чотириста п'ятдесят хвилин. Все ж таки знайшли якийсь баланс між атакою, обороною.
Це добре, бо ми прагнемо і надалі продовжити цю серію, тому що для нападників, звичайно, вони хочуть забивати голи, а ми, як захисники, хочемо не пропускати. Тому це стимул не тільки наш, а й всій команді. І коли ми вже сьогодні вигравали, тому ми навіть всередині хлопці казали, що давайте, давайте, головне, щоб ми не пропустили.